Добрий день, шановні садівники! Сьогодні шостого липня і після перерви, зумовленої певними обставинами, ми продовжуємо знайомити вас з нашим маточно-товарним садом. Сьогодні мова піде про сорти абрикосів, які виявились найстійкішими до погодних умов в нашому регіоні, регіоні ризикованого садівництва з дуже примхливими веснами, з мінусовими температурами. І якраз саме абрикосові дерева найбільше страждають від таких нестійких погодних розмаїть. Ми знаходимося біля сорту ананасний. Сорт середнього терміну достигання добре себе зарекомендував, селекціонер Костіна. Відзначається швидкоплідністю, помірною регулярною врожайністю, підвищеною зимостійкістю дерева і квіткових бруньок, стійкістю до грибкових захворювань, невимогливий до ґрунтових умов. Дерево середньоросле, плодоносить на, одни, на однорічних пагонах, прутиках, плодушках і шпорках. Плоди середньої величини вагою сорок-сорок п'ять грамів. З віком дерева можуть дрібнішати, достига... З віком плоди на деревах можуть дрібнішати, достигають в наших умовах в другій декаді липня, іноді й раніше. Даному дереву дванадцять років. Будемо розповідати і про інші найстійкіші сорти. Вік дерева про це свідчить, так як сорти з меншою стійкістю до весняних примх погоди до такого віку, як правило, не доживають. Ось ми зірвали декілька абрикосок,
Падуть. Спілі.
важимо їх сорок п'ять грамів, сорок чотири грами, сорок, сорок два. Ну, так як в характеристиці, так само вони і спрацювали на дереві. Спілість плодів вже є. Тут, бачите, розминається м'якоть.
Сік виділяється, тече теж, можна сказати, струмочком.